Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде отгрузочка чотириста четвертого прошки, Оріона, навісочка така усилена з примусовою навіскою. От працює двигун В Т чотириста дев'яносто К М. Отакий здоровий, потужний тракторець прямує в Андрушівський район, шістдесят п'ять літрів бак, руль регулюється, реверс, ручний газ, все удобно, все зрозуміло. Гідровиходи, чотири гідровиходи на двадцять восьмих колесах. Отакий тракторець з такою оптикою. Ми просто закохані в цей трактор. Це за такими тракторами буде майбутнє, тому що все більше і більше вибирають потужні трактори, щоб обробляти сільськогосподарські землі, присадиби. От такий тракторець вже не перший відгружений з Житомира. Власники дуже задоволені тим, що придбали такі трактори. Ну, зараз буде відгрузочка. Тракторці всі в наявності, Джинми чотириста чотири, ловоли, шифінги, булати, соліси, кабінники, соліси, п'ятдесятки, стоти, донфени, он трактори збираються, сороківки, п'ятдесятки, всі тракторці в наявності. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника. Прошка просто могутній, потужний, гарний трактор. Дякую.